Доброю традицією греко-католицької церкви є підготовка дітей до першої святої сповіді і урочистого святого причастя. Слово катехизація походить від грецького слова катехизо – повчаю, навчаю. У християнському світі так називають процес вивчення основ науки Христа. Але метою і завданням катехизації є не тільки передавати науку і знання, але передусім виховувати дітей у вірі, передавати віру для життя. З початком шкільного навчального року при нашій парафії розпочалося навчання дітей у так званій недільній школі. На заняттях подаємо основні знання догматичних правд про Бога, про людину, про церкву та підстави християнського життя на основі Божих заповідей. А цих законів хтось знає, скільки є? Скільки?
Десять.
Правильно! От, молодець! Правильно, Бог дає десять заповідей Божих. Божих законів є десять, Саша. Бо Бог хоче для нас тільки добра. Запам'ятали?
Так. Так.
Запам'ятали, що якщо ми будемо дотримуватися тих десяти Божих заповідей, то нам буде добре і тут, на землі, і після смерті нам буде добре в небі. Бачите?
Я не бачу, я не бачу.
Ну зараз я не можу по...
Ба.
Подивилися?
Я бачу. Там нічого нема.
Як людину як звати? Мойсей. А гора як називається?
Синай.
Синай.
Як і у нас команда.
І бачите, Бог дає Мойсею закони для того, щоб людині було добре. Не на листочку, а на камені. Як ви думаєте, символіка, чому на камені? Бо камінь який?
Твердий, щоби не стерлося, щоби ми запам'ятали, так і в серці ці заповіді повинні нам там е, лиши, залишити свій слід. І ці заповіді Мойсей приносить до вибраного народу, і по сьогодні ці заповіді ми повинні їх знати і дотримуватися. Дотримуватися. А виписати у зошит десять Божих заповідей, виписати у зошит десять Божих заповідей і вивчити їх на пам'ять. Давайте, ану, я вам прочитаю. Перша заповідь: «Я є Господь Бог твій, немає інших богів, крім мене». Друга: не взивай імені Господа Бога твого надаремно. Третя: пам'ятай день святий святкувати. Бачите, ці три відносяться всі до кого?
До Бога. До Бога.
До Бога, як ми маємо відноситися. Далі, четверта. Шануй батька свого і матір, щоби тобі було добре і щоби ти довго прожив на землі.
Батька, мати,
Далі, п'ята. Не убий. Шоста. Не чужолож. Сьома.
не кради.
Не кради. Восьма.
Не вбивай.
Не свідчи неправдиво на свого ближнього. Дев'ята. Не пожадай жінки свого ближнього. І десята, Давид, не пожадай майна свого ближнього. Зна... А як запам'ятати? Дуже легко запам'ятаєте.
Да.
Дуже придуже легко, бо перші три відносяться до Бога, їх є три, а на інші сім відносяться до ближнього. Давид, е, е, Георгій, кажи. Більша частина наших уроків присвячена безпосередній підготовці до прийняття тайни покаяння та Євхаристії. Поодинокі катехизи подаємо так, щоб вони були логічно пов'язані з катехизмовими молитвами, які дитина повинна знати і використовувати їх у повсякденному житті. На деяких катехизах вводимо дітей до пізнання нашого обряду, наших традицій. Ці катехизи проводимо в храмі, де діти наочно можуть сприймати нову інформацію, а також залучаємо до практикування тих чи інших традицій. Стараємося привчати дітей бути активними учасниками на божественній літургії, а це значить поведінка у храмі, молитва, спів.
Святого Духа. Амінь.
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плод чрева Твого, яко родила єси Христа Спаса, Збавителя душам нашим.
Во ім'я
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Тож запрошую всіх бажаючих батьків та дітей зустрітися з Христом. Бо якщо навчимо дітей Божої науки, то вони виростуть добрими та побожними людьми на благо нашої церкви та нашого народу. Катехізацію проводимо щосуботи з молодшими та старшими дітьми віком від восьми до дванадцяти років та від дванадцяти і старше. Чекаємо вас!